Всім привіт і доброго ранку. Приїхало декілька посилочок з Алі. Поділюся ж, покажу, що конкретно. Ну, от такий контролер, пам'ятаєте, ми його робили вже детальний огляд, детальний тест. А, посилання на відео я от справа вверху екранчика побачите, там, де це все детально розібрано. Це точно такий самий, просто мені потрібно їх два. От, е, нормальні клемники, да, тобто він. Е, це, це шістсот шістсот, єдине, що я насправді не до кінця зрозумів, тому що китайці на цей раз отут нічого не написали по його потужності. Єдине, що всередині стоїть сорокаамперний запобіжник, тому можна здогадатися, що насправді він навіть у версії шістсот буде видавати трошки більше. Трошки інструкцію вони змінили, да, не суть, нема китайської мови і, і ладно. Приїхала отака штучка. Оце я вам теж хотів показати. Це так званий м, токозйомний механізм. SlipRing його називають. Це простий примітивний, е, де ж тут його характеристики пише. Значить, це на п'ятнадцять ампер, діаметр двадцять два міліметри. Е, діаметр оцієї частинки, так. Е, я вирішив чисто взяти на пробу, подивитися, думав, там в мене просто один генератор завалявся, такий невеличкий, думав, може, може з нього щось зліпити вийде. Е, не знаю я ще, чи буду цей проект робити, чи може так і його залишу, але тим не менше, це як запчастинка дуже цікавий момент. Можливо, колись доведеться на чомусь поміняти, тому, в принципі, для якогось малесенького вітрячка його абсолютно годиться. Тому що, ну, проводочки тут, ну, самі ж бачите, це, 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 це зовсім тонюсіньке, це щось нуль сімдесят п'ять чи що, не знаю. На, на, навряд чи більше, може міліметр, ну, таке. Ну і найцікавіше. Лопасті. Так. Пам'ятаєте, я купляв е, тоді набір з п'яти, ми будемо порівнювати роботу вітрячка горизонтального ес три в режимі роботи на трьох лопатках і на п'яти. Е, лопасті довжиною, от, е, як тут написано, що вони пишуть? Що ж вони пишуть? А вони пишуть шістсот тридцять міліметрів. От, е, при цьому, як завжди, вони в цій пишуть трошки завищену ціну в декларації, тому що насправді вони мені обійшлись чуть-чуть дешевше. <clears throat> Але цікаве не те. Цікавий зовсім інший момент. Значить, дивіться, по-перше, ця лопасть у нас гільзована. На відміну від тих, що йшли в комплекті з вітряком, там, де просто пластик, там нічого не було, немає всередині. Ця лопасть є гільзованою. От, знаю, сфокусується, вдасться сфокусувати чи ні, але ну, всередині є шматочок металу, така бляшечка. О, отак добре видно. Так, і це дуже позитивний момент, якби так. Далі, що важливо? Значить, дивимось на саму форму, як це показати. Може, вийде сфокусувати, так? От бачите, по самому кінчику вона практично рівна, це дуже добре. І якщо її перевернути отаким чином, тут є впадинка, то так, тобто є горбик вниз, ну, є ямка вниз така рівненька, суцільна через усе. А тут, відповідно, є Е, це, мабуть, з цієї сторони треба дивитися. Якщо вдасться показати. Бачите, горбочок. Рівний теж рівномірний, правильний. Тобто по аеродинаміці конкретно цієї лопатки в мене до неї претензій немає. Так, це, звичайно, що ніякий не склопластик, це звичайний нейлон. Нічого тут не треба видумувати додатково. Так, цей невеличкий елемент заворотний, він насправді є зайвий, я ще не знаю, може я потім його буду сточувати, може ні. Ну, але для початку треба протестувати в, в заводському варіанті, тому що, ну, завод же ж так зробив, значить теж не просто так. Ну, в комплекті болти, хабчик окремий, тому що, ну, без цього ніяк, як, як я на, на три хабну причіплю вам п'ять лопаток, так, а мастирити щось, якщо ця штука в комплекті йде, то чого би ні. Хаб у нас алюмінієвий, нормально абсолютно зроблений, під ту саму гайку, яка у мене якби є у вітрячку, ну і носик, конусик і так далі. Цікаво ж інше, давайте зараз лопасті зважимо. От зараз я добуду, добуду ваги з точністю п'ять грам, і ми подивимося, що ж виходить по факту. Отже, міряємо. От п'ять лопаток, а от тут такі ваги. Так. Відтарировано, виставлено в нуль, точність, е, бачите, отут де пише п'ять грам, так? Значить, поїхали, по одній кладу. Оп. Що у нас вийшло? триста сорок п'ять. Забираю в сторону. Беру другу. триста сорок п'ять. Забираю сюди ж в сторону. Беру третю. триста сорок п'ять, триста п'ятдесят. Хай триста п'ятдесят, окей. Забираю в сторону. Наступну. триста п'ятдесят. І остання лопатка. триста сорок п'ять, триста п'ятдесят, десь там туди-сюди коливається, ну, ближче до триста п'ятдесяти. Висновок, шановні, який? п'ять грам похибки на триста п'ятдесяти грамах. Блін, та це шикарна точність. Ну і оскільки гвинт невеличкий, то давайте його ж зберемо. Ще цікавий момент, бачите? Е, поставити лопатку не так не вдасться. Капелька. Так? З одної сторони, бачите, круглий-круглий, а з другої сторони круглий капелька. Значить, капелькою до капельки. От і все. І промахнутись не вдасться. Вона чітко сідає в своє положення і собі сидить так, як треба. Так. І з другої сторони теж все розумно, все продумано. Бачите, під гаєчку місце є. Тобто, ну, просто і, і зручно. Зберу і покажу, що вийшло. Діаметр, бачите, виставив по центру.
І дивимося, що у нас на кінчику. шістсот п'ятдесят міліметрів. Значить, множимо на два, це один і три метри діаметром гвинт виходить. Ну, тобто для невеличкої машинки на чотириста, п'ятсот, шістсот ват, в принципі, його має бути достатньо. А в мене якраз така і передбачається. Тому, тому отака історія. Отже, отак виглядає ця зірочка. Так. Один болтик залишився. Китайці прислали запасний, вони завжди так роблять, це не те, що якось унікально. Ну і давайте ж завершимо зборку до кінця. Що тут? Просто вдягається. Так, і зважимо повністю готову систему. Ага, тільки ж нічого не видно зараз, як би його так повернути. Текс. Бачите? Висить собі сам. два і три десятих кілограми. Отака ото штукенція вийшла. Ну що ж, далі, <clears throat> далі треба їхати туди на точку, де це все висить, і вішати його і пробувати в роботі. Візуально виглядає симпатично. А як воно покаже себе в ділі, не знаю. Ну там насправді е, я от не знаю, чи пробувати його на старому генераторі, чи ні. Тому що той генератор, який старий, він там тридцять чотири вати в піку видавав. От, чи буде якесь кіно, чи не з нього, чи не буде, чи дочекатися вже нормального, ну але це ще займе кілька тижнів часу. Поки рішення я не прийняв, але тим не менше тест колись буде в одному чи в іншому вигляді, тому чекайте, все буде обов'язково зроблено. Тому наразі так, поки дякую за увагу. Посилання на <clears throat> всі оці фінтіклюшки, звичайно, що я даю в описі. Якщо комусь раптом треба, ну то будь ласка, welcome, купляйте собі для своїх задач. А тут, якщо не помиляюсь, тільки єдине, що я забув сказати, чи я ж його зараз зніму одною рукою, навряд, ні, не зможу зняти. Ну, коротше, оця от гаєчка, мені здається, що вона під М двадцять. Чи М вісімнадцять, чи М двадцять. Це треба дивитися специфікацію генератора, який під нього, чесно, не пам'ятаю. Ну, тому поки так.